Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і розвивати україномовний контент. Давайте подивимось, що очікує Україну в травні місяці 2024 року. Які події можуть бути на військову тему, наприклад, або в політичному вимірі. Так, події в Україні в травні місяці 2024 року. Що очікує Україну та українців? По-перше, це буде нестабільна ситуація, пов'язана з обнуленням або можливим обнуленням, ризиком до обнулення. От така якась межова ситуація, пов'язана з владою. Спірні питання будуть вирішуватися. Таке відчуття, ніби все йшло, йшло, було стабільно, раптово ситуація змінюється і буде близька до зриву якоїсь стабільності, пов'язаної із владою. Дехто буде себе поводити як дурники, дехто буде себе поводити як такі, які не хочуть бути жертвами. Тобто, на мою думку, це, по-перше, стосується з чисткою влади, п'ятірка пентаклів, криза. Це пов'язано з чисткою влади, по-перше, очищення від от цих псевдоідейних глупців, глупаків, і від тих, які хочуть показати себе хазяєвами землі української, скажімо так. Тобто це буде якась така, я би сказала, фільтрація влади. От щось таке буде. Будуть стояти такі нагальні питання, як далі бути, що робити і до якого спільного знаменника дійти. Ось так. Кризова якась ситуація може стати. Давайте подивимося, що тут конкретно може показати.
Відлюдництво, відлюдництво, зупинка. Тобто, дивіться, ці питання, які ніби як замовчувалися, які засувалися в далекий куточок, вони стануть на повістку дня, вони як вистрибнуть неочікувано. Те, про що ми намагалися не думати або говорили собі, я подумаю про це завтра, воно стане неочікувано на порядку денному. Зупинка відлюдництва тих питань, ну, скажімо так, питань, які відкладалися на потім. Воно неочікувано вистрибне. Так, стосовно тих, хто вважає себе хазяївами положення. Це йдеться мова про оприлюднення або виявлення, які ми дізнаємося, і нам від цього буде не солодко, скажімо так. Якусь правду ми дізнаємося про тих, хто вважає себе хазяївами положення. Тобто я вважаю, взагалі влада, таке відчуття, ніби влада ділиться на дві частини. Частина глупаків і частина хазяїв положення. Глупаки і поміщики, як вони називаються по-українськи, ну, люди, які наживаються. Ну, по типу, такі як Рижуля безмозгла, знаєте, і хто там ще є у владі, які заробляють, заробляють, і, ну, от, скажімо так, алігатори у власті. І ось буде якась піднята тема стосовно них. Так, тут зупинка, знову ж таки, тут буде спроба стабілізувати ситуацію і очистити її. Очистити її. Окрім того, буде оприлюднено те, що нас засмутить, особливо стосується тих, хто наживається. І буде зупинка тих, хто також говорить якісь дурні нісенітниці. Буде фільтрація. Буде фільтрація влади. От мені таке от відчуття йде. Буде спроба навести порядок.
Так. Зупинка кулуарних якихось моментів, оприлюднення кулуарних моментів. Тобто це все пов'язано з владою. Далі ще покажіть. Так, що ми ще? Ми дізнаємося про якісь плани, сумнівні плани стосовно, плани гнилого оточення стосовно втрати ресурсу або землі. Знаєте, що для мене це говорить? Це для мене це про те, що дехто буде вливати вуха про те, що потрібно залишити ворогу якусь територію, щось їм віддати. Внаслідок того, що в нас немає шансу його відбити, ну в такому плані. Але це знову це люди, які зацікавлені в цьому. Тобто можуть бути знову в нашій сім'ї українській, серед українців може виникнути обурення. Як це так? Тобто це буде пролонгуватися сумнівні такі речі, ідеї, слова, вислови стосовно того, щоб віддати якусь територію або території. Ну, це взагалі пентаклі, туз пентаклів – це великий шмат ресурсів. Ну, це сама потужна карта серед пентаклівих. Але вона перевернута, тобто це втрата, втрата, віддача. Так, це буде розкриття якихось планів, от це плани, сумнівні плани, відкриття якихось досі невідомих моментів, які стосуються цих планів, які будуть намагатися проштовхнути. І це добре, що ці секрети, що ці моменти нам відкриються. Це підніме великий резонанс, конфлікт в нашій українській сім'ї. Тобто щось таємно вони готували, але воно стане відомим. Так, приховані люди, які втратили сподівання із-за важкої ситуації, ну, скажімо так, і вони будуть намагатися дійти до мети через якісь втрати.
Так, це йде ухід від об'єднання. Це йде мова про те, що хтось наразі, дивіться, готує план, або він є вже план, між двома сторонами по двійці жезлів, між двома сторонами, який стосується злиття або відмова від якоїсь території, від якогось великого шмату ресурсу. Ми про це дізнаємось, і це добре. Того, що може піднятися конфлікт в сім'ї. І це буде, ну, от така от історія. Я правильно розумію, готуються домовленості між двома сторонами про здачу території? Так, дивіться, оце от тримання позицій, так? Але помірність, вона перевернута, це, ну, нема терпцю вже тримати. Якби вона так була, то продовжується. Тут нема терпцю тримати, адже ну, перед шаленим тиском ворога. Або, ну, скажімо так, нестачею чогось, нестачею людей, або, ну, іншими, або тиск ворога на ментальному рівні. Тобто я думаю, що хтось, дві сторони, представники двох сторін, будуть щось таке домовлятися за нашими спинами, але ми про це дізнаємось, нам про це розкаже хтось, оприлюднить це. І знову ж таки, по перевернутій зірці це спроба була за нашими спинами, це не афішувалося. Якби пряма була, то це би було в соціальних мережах, про це вже говорили би. А так воно виходить, от, дойду тишком-нишком, нікому нічого не скажу, потім об'явлю, що війна закінчилася. Ну, ось так. Ну, робота вже йде над цим. Ой, мені щось аж тяжко стало, серйозно. Так, чи буде втілений цей план в реальність? Дивіться, королева Пентаклів, вона говорить ні. Вона в прямій позиції, бо вона дуже зациклена на своїх пентаклях, на своїх ресурсах. Сімка пентаклів – це карта очікувань. Тобто я тримаю і тримаю свій ресурс і тримаю паузу, очікую на полегшення.
Я не бачу ще поки, що цей план буде реалізований. Тобто це буде, знаєте, як така пауза. Це буде пауза. Чого чекає закінчення? Тобто це буде взята така пауза, яка стосується наших територій, що ні, ми будемо закінчувати тему, але ми маємо, тобто ми доведемо цю ситуацію до кінця для того, щоб мати всі землі українські під українським прапором. Але це буде таке от болюча така ситуація. Це мається на увазі, чекаємо, і тут мова йде про важку ситуацію на територіях, важку ситуацію для володаря земель. Кінець володарю земель, який планує кризу з нестачею ресурсів. Тобто, дивіться, тут може йтися мова про, знову ж таки, людину, яка може думати, що вона має право розпоряджатися землями України і вважає своєю повноваженням вирішувати за всіх людей, українців, кому що роздавати, а кому не давати. Розумієте? Тобто це його якісь такі уявні плани стосовно закінчення територіальній цілісності Україні. Розумієте, про що тут йдеться мова? Це буде взята якась пауза. Але тут, знову ж таки, оця от королева, вона тримає землі, вона не хоче їх давати. І вона бере тайм-аут для того, щоб прийняти рішення пізніше. От, закінчення нестабільності. Тобто вона тримає паузу для того, щоб перечекати цей важкий період. Зараз не час приймати рішення, зараз не час розбазарювати землі. Чого наші люди гинули, захищаючи ці землі, і так просто віддати?
Ну, от підніметься таке, ну це тут хитрощі такі, знаєте, за участю якихось кукловодів. Поки що я не бачу, що ці домовленості будуть реалізовані. Ну, ще покажіть події в Україні протягом травня місяця 2024 року. Покарання. Дивіться, День побєдобєсія, карта побєдобєсія. Суд перевернутий як покарання. Покарання. Йдеться мова про покарання, про любителів побєдобєсія. Але для них іде покарання, так? Чого я говорю про них, якщо я питаю за Україну? Оце покарання може стати як чинником помсти з боку ворога для нас. Розумієте, про що? Тобто вони будуть з огляду на якісь поразки свої мститися нам. Тобто це говорить про те, що вони будуть святкувати День побєдобєсія. Дивіться, тут навіть, знаєте, як кольори білорашки і рашки, якось так. Ну, в Білорусі там же ж і зелені, червоний, білий, і російський, там білий, червоний, синій. Ну, ось якесь таке, щоб не було якоїсь підлянки з боку Білорусі також, кордонів маю на увазі. І карта перевернута королева мечів, це як помста. Щоб не було якоїсь помсти, тому нам треба бути дуже уважними, пильними, готовими. Дивіться, йде Великдень, наближається. Наближається день побєдобєсія в орків. А вони ж люблять показати свою негідність, виставляючи її навпаки. Тому потрібно буде, от вони вже працюють над цим. Треба буде бути дуже обережними і уважними. Перевернутий туз жезлів, це може бути як зверху. Точкові якісь.
Це в них буде, знаєте, як такі мотивація. Ти мені дав, а я тобі відповім. Знаєте, от як рахунок ведуть 1-1, 2-2. Так, таким чином. Це якась буде хитрість. Хитрість в нашому домі, тобто на нашій території, за допомогою людей, які слугують ворогу, які такі примарні люди, яких ми не бачимо. Якісь гієни, знаєте, які харчуються падалью, ну такі продажні люди. Будьте, я вже не перший раз попереджаю, будьте обережні в ці дні. Великдень навколо Великодня, навколо Дня Побєдобєсія, будьте, будь ласка, обережні. Тут, знову ж таки, дві сторони, Білорашка, Рашка, можуть бути... Білорашка може, знаєте, тут як вступити в якусь таку гру. Король жезлів. Захочуть вони, знову двійка, дві сторони. Дві сторони, вони як, знаєте, ніби наразі вони сидять і думають, концентруються, як розробити ту стратегію. Можливо, це стосується вогняних ресурсів наших, енергетичних ресурсів. Багато рукотворних може бути. Будьте обережні. Рукотворних таких маніпуляцій руками тих, хто вже на українській землі. Хотіла сказати в українській. Краще б вони були в українській землі, закопані в чорних пакетах. Але я вас ще раз попереджаю, іде загроза, хитра, підла, помста. Вони ведуть рахунок. Запам'ятайте це, вони ведуть рахунок. Тому будьте, будь ласка, обережні на цей період. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення, коли вийде нове відео. Ще раз вам дякую, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.